Ми у місті Новояворівську. Саме тут відбувається сьомий всеукраїнський фестиваль для людей з інвалідністю «Політ з одним крилом». Це чудова нагода поділитися своїми талантами та частинкою своєї душі тим, хто бачить цей світ трішки по-особливому.
Цей фестиваль особливим тим, що ми, він завжди має свій день проведення. Ми, ця дата у нас не завжди закріплена за дев'ятим червня. Це Всесвітній день друзів. Це платформа для того, щоб вони могли повірити в першу чергу в себе. Е, ну, перший рік, як вони можуть бути просто учасниками, так? А вдруге ми вже бачимо, вони вже беруть призові місця, ну і навіть є гран-прі, так? У нас є заохочення для того, щоб вони могли себе рости. І також вони дивляться одні на одних, так? Що, а, він зміг і я зможу. Це саме основне, що це підтримка. Ну і ми ставимо емоційну складову тут. Не важливо перемогти, важливо прийняти участь і показати іншим, що ти також можеш. Наша сьогодні тематика присвячена ветеранам. Ми кожного року беремо якусь тематичну, так? А, зокрема, сьогодні ми запросили, Олександр у нас буде один із ведучих, який буде, власне, представляти ветеранів. А це є Ніка, це, власне, це вже ангел з двома крилами, так? Це кожен учасник вже отримує а, за те, що він приймає участь тут. Ну і, звичайно, у нас є цінні призи від наших спонсорів, так? Щоб це було таке заохочення готуватися і надалі приймати участь в нашому фестивалі.
Уже сьомий рік поспіль, на початку червня, я знаю, де я буду проводити цей час, тому що сім років поспіль я є головою журі цього фестивалю. З добрих намірів кажуть, що це люди з обмеженими можливостями. Насправді ці люди з необмеженими можливостями або з особливими потребами. Вони не з особливими потребами. У них потреби такі самі, як у нас. Відкрити двері, зайти в приміщення, сісти в ліфт, показати свій талант, так, бути реалізованим. Про це треба говорити не тільки сьогодні, але сьогодні прекрасний день про це нагадати.
В нашій тепер Новояворівській громаді це єдиний фестиваль у Львівській області такого масштабу і взагалі такого напрямку. Я вважаю, що такі фестивалі, такі заходи є надзвичайно важливі для підтримки тих людей, для підтримки людей, які можуть свої таланти показати на сцені. Бо це теж треба мати сміливість, будучи дорослою, здоровою людиною, вийти на сцену. А бути особливим і вийти на сцену – це, напевно, є вдвічі більший героїзм і вдвічі більше треба мати натхнення. Тому я сподіваюся, що цей фестиваль буде мати продовження. Він вже має продовження, але він з кожним роком набирає лише більших і більших масштабів.
Ми представляємо вироби бісер з полімерної глини. Роблять дирочки, запікають в духовці і тоді плетуть отакі намиста. Наші діти особливі, але вони мають до того як дар. Моя дитина, вона ще, наприклад, вона вишиває бісером. Я щаслива, що Регіна Центр відкрилася, що вона має де поспілкуватися і з ким, бо так вона ні з ким не спілкувалася. Я дуже-дуже приємно, що вона не є така, знаєте, закрита, що вона приходить, вона є весела.
Буду розказувати вірш і співати пісню. Я то співав, то вірші розказував.
Якісь місця займав?
Займав перші.
Нічого собі. І клас.
Постійно перші. Я бажаю, щоб, щоб усі, хто зараз дивляться це інтерв'ю, то щоб вони були, були здорові, щасливі, щоб вони в себе вірили.
Надзвичайно тішуся, що вже сьомий рік поспіль всеукраїнський фестиваль «Політ з одним крилом», який організовує соціальний центр «Регіна», проводиться тут у нас в Новояворівську. Як ви бачите цю, цю червону доріжку, це дуже класно зроблено для тих дітей з інвалідністю, які приймають захід. Для них це можливість пройти, відчути себе учасниками фестивалю. Принагідно, що це з'їхалося дуже багато учасників саме з цілої України. І радий бути сьогодні також в черговий раз на цьому фестивалі.
Все, що вони роблять, воно мені дає, знаєте, таку віру в все, що Україна справді земля талантів, що Україна буде і що ми обов'язково переможемо, бо інакше бути не може. З такими щирими відкритими серцями, як ми сьогодні побачили, воно просто інакше не може бути.